Як неочікувано. Така режисура. Вітаю на каналі Графиня. Прошу. Сьогодні у нас випуск про ремонт. Ми будемо роздивлятися стіни, смикати ручки дверей, дивитися на кольори, дивитися на якісь рішення дизайнерські від мого імені, <laughs> представлені на каналі Графиня. Я всіх вітаю, тому для початку шоу. У нас об'єкт, квартира сорок два квадратних метри. На другому поверсі розташована в Ж К. Мої уважні підписники знають, що це за жилий комплекс. Хто неуважний підписник, той може по посиланню перейти і подивитись, як виглядали просто голі стіни. Це проєкт, реалізований Ковальською. І я вперше ремонтувала, скажімо так, від, від корня об'єкт від Ковальської, тому я розкажу, які... Ну, не те, щоб це хвороби, це, в принципі, хвороби сучасного будівництва, але тут є такі нюанси, на які треба звернути увагу, якщо ви хочете, якщо ви робите ремонт для себе. Мої всі ремонти – це ремонти для себе. Ну, навіть якщо це для оренди, для повторного продажу. Скажу, що це якісні ремонти. Не буду, <laughs> не буду брехати, тому що на основних речах я не економлю. Я можу зекономити на якомусь оздобленні, там, чи на якихось меблях, на якійсь фурнітурі. Але базові речі, щоб воно було комфортно, щоб воно не дуло, щоб воно не коротило, щоб воно все зливало і все ходило в хаті. На цьому ми не економимо. Ковальська один із годних забудовників, скажімо так, в Києві, щоб не перехвалювати, і, ну, в принципі, об'єктивно. І те, що вони роблять, відповідає стандартам в базі. Вони ставлять гарні двері вхідні, які є, тому їх ніхто не міняє. Там десь в контракті прописано, що ти не можеш змінювати зовнішній вигляд цих дверей, і це, в принципі, правильно. Тому що коли ти йдеш по коридору, щоб не було того там базара такого. Ну, у мене вже було пару разів, що я <laughs> не в ту квартиру тикала ключами. Ну, це історія одного радянського кіно. Отже, двері у нас були від забудовника, і, в принципі, вони органічно вписалися в наш стиль, в наш оцей колір стін Тауб, або ми наш колір стін Тауб <laughs> органічно вписали в двері, які вже тут є. Ну, це такий колір, який, типу, кашемір, я не знаю, як його називають, по-різному. У мене просто є номер, і мені дуже сподобалось, і всім моїм там колегам, приятелям, які сюди заходять, кажуть, ой, що за номер, дай, скажи. Дам, скажу. От зараз тут внизу буде написаний номер фарби, по ралу ви зможете там собі накалапуцати. Я використовувала фарбу Sadolin Easy Care. От, ви можете брати любу фарбу, в принципі, колір він кругом лягає. У нас така передпокой, кімната невеличка. Спочатку забудовником було, що ми дивимося, на плитку? Задумано тут вхід в кімнату, тут вхід на кухню. І два стояки в один. Е, вхід в кімнату я перенесла на кухню, на кухня-вітальня. Ось у нас там буде вхід.
А тут вирішили зробити шафу. Поки що ще не, не придумали, скажімо так, які тут би пасували двері. Ну, це буде, скоріше за все, ві ар, використовуватись якийсь егер, Д С П чи ще щось з такими от прихованими ручками, вона буде повністю йти в стіну, але чи треба тут колір, чи давати якийсь акцент фактури, чи не давати, я поки що на це не надихнулася. Тому поки що тут залишається так. Прибили оці от вішачки, щоб можна було залишити речі. Тут ще буде зеркало і невеличкий такий комод для перчаток, парфумів, окулярів, те, що прямо от біля входу. Ну, для кого це робиться білий шум, я ж кажу, це все закривається. Хтось любить, щоб було відкрито, хтось любить, щоб було закрито. І так, і так воно працює. Ні, ну плитка вже просто вихватувалася остання, е, яка ще була до переоцінки, тому що я її купувала по шістсот гривень, це п'ятнадцять доларів квадратний метр. Зараз вона вже там по дев'ятсот гривень, це вже більше двадцяти доларів квадратний метр. І тенденція в Києві, в Україні на те, що будівельні матеріали ростуть в ціні, тому що ростуть енергоносії. Але я знаю точно, що томати і перці подорожали в Германії, тому що енергоносії ростуть в всьому світі. Отже, ми зараз спостерігаємо інфляцію. Ну, у нас вона пов'язана. Ми кажемо, що у нас це дорожче, це, в принципі, світовий процес. Ми, ми не виключення з цього. Тому, враховуючи обставини війни в Україні, <laughs> ми ще нормально собі рухаємося. Тут також місце є для комоду. Можна поставити це, якщо буде нагода знайти якийсь класний, там, може, антикваріат або якоїсь, може, там, полукруглої форми. Ну, повністю дати в ньому акцент, тому що воно, якби ця прихожа, якби така виходить без ліка, без обличчя, <laughs> без настрою, без якихось, ну, штучок. Ви можете, в принципі, собі додати, тому що квартира буде або на продаж, або там на оренду, ну, скоріше всього, що на продаж. От, тому, щоб е, е, хазяїни могли додати свого в інтер'єр, додати трошечки себе, бо коли все довершене і немає навіть куди поставити фото родини, або там якусь там пам'ятну вазу, яку хтось дарував, ну це теж не дуже добре. Десь повинен залишатися якийсь простір. Тому тут простір у нас іде для шафи, хто хоче які двері собі поставити, і в принципі вони можуть бути компаньйонами з цим комодом. Тут ще є куди ставити меблі. Два стояки у нас ідуть, один кухонний, інший санвузла. Хвилиночку. Згідно проєкту, в квартирі два стояка, один під санвузол, інший під кухню. От. І тут зроблено теж таке, ну, місце, може технічне, може тут поставити можна було просто окремо там туалет, а там зробити сумісний санвузол. Ну, це вже по бажанню. Я залишила ці два стояка в використанні. Це дорожче вийшло, тому що сантехніка фактично робиться тоді на два санвузла. Не один санвузол, а два. Це все ж іде розводкою. І ця площа використовується як технічний такий Ну, постірочна, тут може бути машина для сушки, тому що в квартирі дійсно немає місця, де розвішувати білизну. Бойлер. Тут можна поставити або якийсь там стелаж для е, якби, комора <laughs> використовувати для зберігання якихось миючих засобів, якихось там, може, там, консервів, якихось там крупногабаритних пакувань, або, я думала, тут поставити навіть морозильну камеру, тому що зараз в Києві іноді бувають блекаути, і все-таки світло вимикають, а морозильна камера тримає, ну, моя до трьох діб, в принципі, вона витримувала. На відміну від холодильника десь добу тримає, а морозилка трошки більше. Тут також виведена електрика додатково. Можливо, ще тут встановити сушарку, от, щоб теж сушити білизну. Ну, витяжка є, всі дотримані всі норми <laughs> вологого приміщення, тому що, тому використовуйте вже як хочете. Так, я вимикаю світло. Єдине, що тут ми ще не доробили, ну, це потім воно з часом прийде. Тут у мене є вже куплені стопери, от, які просто можна наклеїти на плитку, стопери для дверей, наклеїти на плитку, щоб не сверлити, не псувати, тому що я ж кажу, можливо, тут потім буде якийсь комод, і тоді вже буде інша стиковка, <laughs> скажімо так, з цими дверима. Поки що я завжди, ну, мій лайфхак, чи взагалі лайфхак всіх двірників, я залишаю коробочки з-під фурнітури, і вони чудово справляються. Минулому, на, якби так, минулий раз я <laughs> прожила три роки на об'єкті з цими коробочками. Ну, треба закінчувати, звичайно, але от бувають такі питання <laughs> не закриті. Це як люстра на стелі, повісимо потім, поки що поживемо без дверей, оце поки що може бути рік, два, три. Ну, цікавинка. <laughs> Цікавинка, новий санвузол, е, новий санвузол нового об'єкту, нове бачення графіні. Прошу. Єдине, що тут можна було б, зайшов мій приятель, сказав, можна було б поставити тут уже скляну шторку за шість тисяч гривень. Я кажу, ну за шість тисяч гривень можна багато чого. Поки що ми просто в тон підібрали шторку за двісті п'ятдесят гривень, і вона виглядає легко. Я не люблю, наприклад, скляні шторки, вони виглядають якби більше роблять доконаним, ну, санвузол, якщо тут стоїть скло. Але ж його треба мити, і воно постійно буде забрюхане. Ну, в мене так точно. Вирішили не закладати плитка. Плитка ця коштувала вже тисячу гривень ще в кінці зими, а потім ще ціни виросли. Вона взагалі по ціннику була тисяча вісімсот, але дякуючи моїй наполегливості, шарму, обаянню і Підписникам, <laughs> які мені допомагають іноді сформувати ціни, добути щось там подешевше. Я брала і по тисячу гривень. Так воно тисяча вісімсот стояла, це десять на тридцять, звичайно, наче кабанчик, але його вже не було на складах, щось закінчувалося, десь робили якісь переміщення. Ну, проблеми з логістикою, я ж кажу, знову таки, часи війни, все ж таки не треба забувати, хоча у нас працюють кав'ярні, ресторани, класна погода, але, але є але. От. Тому я вирішила, що я не буду брати багато плитки і максимально захотіла скоротити розход плитки і заштукатурити це все. Я не знаю, якщо порахувати, можете собі прикинути, ви ж знаєте роботу, скільки коштує плитка, скільки коштує штукатурка. В принципі, економія не дуже велика, тому що фарба коштує гроші, робота коштує гроші, кожен слой, який вам фарбують, ви за це платите. Тут три слоя. Тут два слої йде фарби основної, яка вологостійка, а третій слой іде такої матової фарби, яка забрала блиск. Тому що вологостійка фарба, вона сама по собі має такий, ну, як для мене, трошки дешевенький глянець. От, тому я з хлопцями, які мені робили е, на Садоліні цю фарбу, я з ними дуже радилася, що зробити потім далі, <laughs> щоб, щоб не було такого сильного блиску. Ну, як в цих, як в під'їздах хрущовок таке було, от, масля, масляна краска. Повторюсь, у мене на багатьох об'єктах використовується Атлантик сушарки, вони мені подобаються для рушників. Вони мають такий стильний лаконічний вигляд і поки що не підводили. Це, здається, вже Атлантик збирається в Одесі, ідуть французькі компоненти. Це була колись турецька фірма, а потім, здається, вони переїхали вже там чи викупили, вони в Одесі збирають, а ну, поки що немає нарікань у мене і у всіх, хто там користувався. Ну, що ми тут маємо? По конструктиву, в принципі, все класично, у нас інсталяція. Згодом, коли буде замовлятися шафа, можливо, тут є прекрасне місце, де можна собі дозамовити шафу також у ванну, щоб залишити якісь тут, заховати речі, там якісь порошки, якісь там шампуні, ну, як місце для зберігання використовувати. Тоді це зеркало прибирається, зеркало, звичайно, Юск, тисяча двісті гривень з розпродажі, воно прибирається, і тут можна вже таким загальним конгломератом зробити зеркало і місце зберігання, але це додатковий бюджет. В принципі, зараз воно виглядає легко. Якщо сюди наставити, звісно, шампуні, баночки, все, воно буде виглядати трошки е, захаращено, але ну, мені такі речі додають якогось там, ну, домашнього уюту, ну, якогось такого свого вже, те, що в тебе є. Е, ця стіна може використовуватись також як місця зберігання, можна тут поставити якісь полички, але я б її використовувала більше як якусь декоративну, я б тут повісила, можливо, якісь даже фотки прикольні, поставила б якісь там пару свічок чи, чи може якісь ці з Ікеї пластикові рослинки, тому що колір оцей теракота він дуже гарно пасує до зеленого, і ми зараз в цьому переконаємося. Ноу-хау Що ще вплинуло на здорожчання, окрім інфляції, війни, двох санвузлів на сорока квадратах? Квартира розташована на другому поверсі, тому інженери мені обов'язково рекомендували встановлювати клапани, зворотній клапан. Для нього спеціальне віконечко, він живе тут, цей дракон. От чуєте, отам от іде вода, і вона стікає вниз, а якщо внизу буде забито, то вона може піти дати обратний зворотній хід. І щоб вона не давала зворотній хід, ставиться отакий от клапан. Він коштує близько трьох тисяч гривень, може вже чотири, я не знаю, три тисячі гривень це було півроку тому, може вже більше. Але якщо у вас перший поверх, обов'язково треба ставити. Якщо навіть це не жиле приміщення, не жилий фонд, комерція, то ну, must have. От, тому е, чому я вирішила його встановити? Ми коли відкривали спочатку оці от заглушки стоять на загальній каналізації, то вона була замуляна, заглушка. Це говорить про те, що колись якимось чином там все-таки виникав застой, і заглушка була закрита, і воно не пішло в хату. Якби заглушка була гірше закрита, або її не було, воно б могло все вилитись в хату, а воно все, ну, то або людське воно, або залишки з чужих ремонтів. Ну, тепер запрошую всіх в нашу кухню, вітальню. Те, що я обі- обіцяла вам довести, що зелений колір, колір зелені дуже пасує до тієї теракоти, яку ми використали в санвузлі. Вона там не раптово з'явилася, ця теракота, вона у нас повторюється тут. Тут вона повторюється, тому що з самого початку дизайнерка <laughs> захотіла зробити зелені меблі. Е- був такий настрій. Спочатку, коли я роздивлялася ці фасади, я думала, як вони будуть виглядати трошки холоднувато в білому, в сірому, якомусь такому кольорі. А потім мені все-таки дівчата допомогли і сказали, що теракота буде класно, що це класні поєднання зараз натуральних кольорів, які от між собою дають трошки теплоти, як його вкутують. І, в принципі, воно спочатку, я думала, буде виглядати так моцно, як наче якась така ялинка посеред хати, постійна, ці, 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 цілоріч. От. А зараз воно трошки згладилося чиєю теракотою і, і виглядає досить таки по-домашньому. Ну, ти ж думала, що воно буде жорстковате. Поки що мені подобається. Я не знаю, як камера це буде передавати, але відчуття тут комфортне, скажімо так, перебування. Кухня мас-маркет, столешня люксформ, Спочатку на проєкті була намальована кутова кухня, і зверху також були розташовані шафи. Але я прибрала ці фасади навіть не для того, щоб трошки зменшити вартість, а для того, щоб зменшити оце от навантаження. Коли вона йде кутова кухня і вся заліплена фасадами, меблями, воно трошки, ну, такий тиск дає. А ці полички дозволять нам знову ж таки додати свого характеру. Тут можна якісь класні бокали повісити, тут класні пляшечки, які не будуть затримуватися. Ну, а тут якісь місця зберігання, там, може якась вазочка. Ну, звичайно, хтось скаже, там, хламушник, там зараз люблять так, щоб повністю було все заподліцо. Я не люблю, коли немає зовсім шуму. У мене тоді виникає шум в голові. Мені потрібен трошки шум навколо, щоб я могла заспокоїтися, і мені стало спокійніше. Ну, напишіть в коментарях, як ви на це реагуєте, чи замічали ви за собою. Тому що буває, заходиш в таке приміщення, якісь нові там, бувають там чи галереї, чи ще щось, і от воно все без плінтуса, воно все там в стіну, воно навіть не розумієш, звідки світло йде, там притиснули, там вже двері, там десь став там стілець, а так воно все виглядає безшумно. Ну, мені там некомфортно, тому що я себе там відчуваю якоюсь, ну, зовсім зайвою. Диван. Спочатку був диван, тому що диван – це дев'яносто, окей, вісімдесят відсотків домашнього життя. От правда, хто, хто не, там, не куховарить постійно і не прибирає, навіть якщо ти прибираєш кожен день, е, бігаєш з тряпкою, ну в тебе це займає п'ятнадцять хвилин, тому що ти вчора ж уже бігав. Це я, наприклад, можу там раз на тиждень проводити прибирання, тому що я це <laughs> діло не дуже люблю. І тому диван. Диван – це місце зустрічі друзів, це відпочинок після довгого дня, <laughs> це відпочинок на вихідні, коли не хочеться нікуди виходити. Це коли жарко, це коли холодно, і це коли є телевізор. Ми тут розуміємо, що тут буде телевізор. І підписка річна на Netflix чи на безрекламний YouTube преміум, то нехай весь світ зачекає. Спочатку був диван. Диван був придбаний по акції Константа, харківська фірма. Я дуже переживала, у них, здається, там були, ну, в Харкові взагалі зараз там і бомбили, і щось горіло. Я переживала, щоб вони виробництво своє зберегли. Вони зберегли виробництво. Я не знаю, куди вони переїхали, чи вони там вже знаходяться, але сайт працює, вони працюють. І працюють не тільки Константа, ще хтось робить ремонт. Ми зараз швиденько все розкажемо. От, я замовила диван, знала його габарити, і вже від цих габаритів я планувала, власне, кухню. Тут максимально її там скорочувала, щоб залишити функціонал, але прибрати габарити.
Е, додавалися трошки тут секцій батареї. Батарея вийшла трошки вперед, тому що я встановлювала тут по стінам кругом, по цим стінам зовнішнім, дуже сильно дуло. Оце я казала, там, це хвороба всіх забудовників. Ну, от якось я у Ковальській прямо я думала, що мені ячмінь не дує. Тут встановлений кругом стірадур і повністю йде за рахунок цього і звукоізоляція, і, ну, і температурний режим. Бо тут, ну, взагалі зараз не чути звуку, а, а раніше було чути. І якби просто це заштукатурити таким якимось, ну, невеличким слоєм, то, ну, дискомфорт, тому що диван – це у нас місце комфорту, а так би тобі тут піддувало і були якісь би пледи постійно, все це. Оце, кажу, ще теж здорожчання проєкту, тому що ти робиш внутрішнє утеплення, якого ніхто не бачить і не помітить, тільки я розкажу і мені повірять. Ну, коли вже постукаєш, ти зрозумієш. І тут ще додавали чотири чи шість секцій батареї, все-таки, щоб воно гріло, тому що диван знаходиться прямо біля вікна. Часи у нас, знову ж таки, непередбачувані, щоб по максимуму використовувати вже те тепло, яке заходить в квартиру. Стіл юск, стульчики юск. Коротко і ясно. І спальня. Я вже казала, проєктувальникам на... спочатку була вхід там, де шафа зроблена в коридорі, але ми перенесли двері сюди. Тут ось такий був пілон, який треба було обходити. Ми його трошки обійшли і потім виділили кольором. Також повторили той інший пілон. Е, штори були спочатку такі в тон стін, підібрані якісь такі тауп, теж такі, такі бежеві були. А потім оце знайшли такі блекаути і їх замінили, щоб ще посилити колір, скажімо так. Ну, мені здається, вийшло дуже гармонійно. А ось і спальня. А, хтось скаже, боже, яке темне, воно мале. Воно не мале, <laughs> воно яке є. А за рахунок кольору, мені здається, воно затишною. Ну, такий колір досить заспокоює і, ну, додає такого якось... Ну, я думаю, що в ньому добре засинати. Я ще не засинала. От, ну, я бачила інтер'єри, ви можете темно-сині собі там якісь погуглити. Я дивилася, як воно комбінується між собою, чорні меблі і оцей от гарний колір. Якщо трошки вирівняти от гардінами те, що ми зробили, і такий колір тофі називається, тауп, це шафа Леруа Мерлен. Ніколи не беріть там шафу. Е, то воно виглядає... Ну, я не скажу, що темно. Я не знаю, знову ж таки, як це буде на камері.
Ну, що у нас тут? Хочете зробити блекаут? То зробіть блекаут. Ми зараз поки що побачимо, що у нас недопресовані штори. Штори у нас з юска йдуть, але це повний такий блекаут, який безапеляційний, тому що він іде ось на прорезиненій основі. Це хіба що у вас можуть тут бути якісь крапочки, якщо вам киця понаробить когтиками. <laughs> От, а так це повністю... Тут я, ну, мені подобаються квартири всі східні, коли зранку сонечко. І тут, в принципі, з самого ранку саме сонечко. От, будить буде сонечко у вас, а не перфоратор. <laughs> Кондиціонер в колір стін, він також додає вартості ремонту, тому що звичайний кондиціонер ще можна взяти за тринадцять тисяч, а якщо вже він кольоровий, то він йде двадцять дві тисячі, це там типу п'ятсот євро на сьогодні. Але ж знову-таки це додаткові, додаткові витрати, які вже тобі диктує твій експеримент з цими темними стінами. Якби тут просто був якийсь білий кондиціонер, то воно б виглядало, ну, дешево. <laughs> Просто дешево. По всій квартирі немає люстр. Я вирішила цього разу обмежитись просто стильовими світильниками, тому що в кінці, от коли ти починаєш вибирати люстру, щоб неї там не зіпсувати, коли вже в тебе в обмежений дуже бюджет виділений на неї, і взагалі вже мінус там щось. Ну, це додаткова якісь трата часу і емоцій. Тому дуже класне рішення з такими стильовими світильниками, це саме якісь, ну, недорогі бюджетні. Можна собі поставити було трекові, можна ще є зараз багато рішень, і вони, ну, ти дійсно не помічаєш, якби звідки це світло падає. Воно є та є. І якщо його буде не вистачати в процесі, мені здається, що мало. От, можна використати локальне вже торшери, якісь там лампочки, щось там ще пододавати. Або, в принципі, поміняти, щоб було і інша напруга, і тоді воно буде світліше, воно більше буде давати. Тут червоне світло, воно все м'яке, воно так приємно для зору. Ну, а тільки в ванні таке біле, щоб було добре видно. Ну, щоб не було такої операційної. Щоб таке можна було відпочити. Кровать. Відпочиваємо вночі. Кровать Ікея. Можете загуглити, побачити. Це у них були такі бестселери білі ліжечка, а зараз такі чорні. Ну, нам підходить. Черновий вид поки що покривала. Поставили тут. Це, що недороблено. Але вже треба було робити зйомку. Сроки горять.
По функціоналу кухні у нас тут холодильник вбудований. У нас вбудована посудомийна машина Bosch. Е, є шафка під духовкою, є карго. Оця от тумба, вона в себе ховає фільтр для води, зворотній осмос, який тут поставлений в крані. І шухляди, де у вас буде основне. Зверху чай, кава, потанцюємо. Тут також можна розмістити крупи, але треба стрімянка, щоб туди долізти наверх. І ось сушарка, яка йде. І зверху також є місця зберігання, але для цього <laughs> потрібна стрімянка. Ну, або вшир, або вздовж. Тут уже ніяк не зробиш. Вітаю! Господи. Ну, мені здається, ми вже не залишили жодного куточка в цих сорока двох квадратах, щоб його там не обмацати, не подивитись. Якщо є питання, пишіть коментарі. Якщо нема питань, пишіть коментарі. Е, у мене перші коментарі з'являються коментарі захоплення. Ой, як добре, що вийшло відео. Потім, ой, довгождане відео від графіні. Як це сказати правильно? Зараз в результаті вдалої колаборації <laughs> у мене буде невеличка відпустка. Можливо, відео будуть виходити трошки пізніше. А можливо, моя відпустка <laughs> і нові проекти надихнуть мене на нові відео, більш спеціалізовані. <laughs> Тому дякую, що ви підписуєтесь на канал Графиня, дякую, що ви витримуєте мій несталий ритм. І все буде Україна!
Magnet for brilliant ideas. Today, I give unconditional love. The sunrise gives me confidence.